Доброго дня, шановні жителі нашої громади. Черговий раз я виходжу з інформацією про життєдіяльність нашої громади. Цей тиждень був насичений важливими, але водночас і трагічними подіями. На жаль, мушу розпочати з сумної звістки. тридцять першого січня громада провела в останню путь лейтенанта Збройних сил України Дмитра Зоріна. Хочу зазначити, що йому було лише тридцять один рік. Він загинув, захищаючи нашу землю поблизу населеного пункту Кочеток на Харківщині. Безумовно, кожна така втрата – це перш трагедія для нашої громади, для жителів нашої громади. Але, перш за все, це для, трагедія для рідних, близьких Дмитра. І я висловлюю співчуття родині і всім близьким Дмитра Зоріна. Наш священний обов'язок – зберегти пам'ять про кожного героя, героя нашої громади і закарбувати їхні імена в історії для прийдешніх поколінь. Саме тому минулого тижня ми провели важливу зустріч щодо реконструкції, капіта-, ну, скажімо, навіть капітального ремонту, реконструкції, будівництва меморіального комплексу загиблим захисникам України, жителям загиблим нашої громади. Разом з архітекторкою, з архітекторкою Тетяною Габестро ми розробили детальний план реалізації проєкту, який буде втілюватись в два етапи. Буде створено меморіальну стіну, проведено благоустрій території, оновлено зелені насадження та встановлено сучасні, сучасне освітлення. А вже на другому етапу, етапі ми запла-, було заплановано реорганізацію існуючого комплексу з бай-, ну, з таким дбайливим е, збереженням уже е, наявних елементів, які сьогодні є на цьому е, меморіалі, ну не на цьому, на комплексу е, на площі. Нам потрібно буде е, перенести е, експланаду е, пам'яті в зв'язку з тим, що там будуть проходити ремонти. Ми плануємо цю експланаду перенести на площу чуть нижче, але все рівно всі ці роботи по переносу будуть погоджуватися з, ну, з родинами загиблих. Тільки вони дадуть на, ну, скажімо, погодження.
Життя громади триває, ми е, маємо, повинні забезпечити її стабільне функціонування. Минулого тижня е, відбулася важлива нарада з керівниками комунальних е, підприємств. Ми обговорили шляхи підвищення е, фінансової ефективності кожного комунального підприємства. Ми е, поговорили, приймали рішення про те, як зменшити фінансову нагрузку, бюджетну нагрузку на комунальне підприємства. І сказати, що кожне наше комунальне підприємство, практично кожне комунальне підприємство, мають можливість, мають потенціал для того, щоб працювати і в тому плані, щоб заробляти кошти. Всі ці кошти, які вони зможуть заробити, всі кошти залишаться в комунальному підприємстві, і вони самі будуть розподіляти по необхідності роботи підприємства. Повинні зробити все можливе, щоб розвиток комунального підприємства працював для мешканців нашої громади. Особливо хочу відзначити активізацію молодіжного руху нашого. Ми вже про це не один раз говорили. Разом із секретарем ради Ігорем Чугуніком ми відвідали приміщення молодіжної ради. Перш за все, ми ставили перед собою таку задачу нашого відвідування – це подивитися про умови праці громади, якщо в чому потрібна допомога для того, щоб вони могли комфортно себе почувати і працювати на всі сто, як кажуть. Вони, скажімо так, знаєте, мені приємно бачити, що наше оця молодіжний рух, вони, молодь вся практично стараються працювати неформально. І це радує. Будемо надіятися, що так буде і в подальшому. Вони вже розподілилися на профільні комітети, розповіли про конкретні плани, плани роботи з учнями, плани роботи і в медицині, і в інших сферах. Будемо бачити, як у них це буде получатися. Ми домовились про такі регулярні зустрічі, але принципово важливо, щоб молодіжна рада працювала самостійно і була дійсно таким незалежним органом, щоб їм не приход, щоб не, щоб вони не звітували перед там мерією, перед виконкомом, перед депутатами і таке інше. Це буде, ну, зовсім, ну, це буде абсолютно неправильно. І ми з ним, у нас, не, у нас з ними є така домовленість.
І е, мої зустрічі, які будуть ще проходити в подальшому, вони будуть проходити тільки по запрошенню молодіжної ради. Сам я втручатись в роботу, їх роботу не буду, і сам призначати такі зустрічі не буду. І я звернувся до наших працівників сьогодні на апаратній нараді, щоб такі зустрічі були, проводились тільки за ініціативи молодіжної ради, а не із ініціативи тих чи інших працівників міської ради. Щодо комунального підприємства телебачення громади, де є проблем, проблема із заробітною платою працівників, ми не залишаємо це питання без уваги. Створена робоча група, яка детально вивчає, от завтра в них будуть, завтра відбудеться вже таке засідання. За висновками робочої групи юридичного відділу, тому що там є колізії на законодавчому рівні, ми попробуємо, і навіть то, що попробуємо, впевнений, що ми знайдемо компроміс в вирішенні цього питання, внесемо зміни там до колективного договору, які необхідно, і це нам дозволить вирішити питання щодо забезпечити виплати працівникам цього колективу. Впевнений, що вони будуть отримувати заробітну плату не менше, ніж в попередньому році. Отака у нас стоїть задача. Хочу е, зробити таке важливе повідомлення для мешканців окремих населених пунктів, що сьомого лютого ДТЕК проводитиме профілактичні роботи для підвищення надійності електропостачання. З восьмої ранку до вісімнадцятої нуль нуль буде відключен, будуть, буде відключена електроенергія в селищі Нові Біляри та селищі Григорівка по вулиці Чорноморській. Я просто довожу до відома, щоб жителі і колективи, і підприємства це врахували у своїй роботі. Всі комунальні підприємства працюють у штатному режимі. Ми отримаємо, тримаємо, скажімо, всі питання на контролі і готуємо, зараз готуємось до засідання сесії Южненської міської ради, яка запланована на шосте березня цього року. Всі там необхідні питання будуть винесені на розгляд. Зараз йде підготовка і виконкомі, апарата, і депутатського корпусу. Будуть засіда-, буде засідання депутатських комісій, і потім ці питання будуть винесені на розгляд сесії Южненської міської ради. Також хочу повідомити про те, що наші спортсмени дитячо-спортивної шк-, спортивної школи дві тисячі одинадцятого року народження вперше поїхали на змагання. Відбулися ці змагання у Вінниці. Повернулися вони з такими хорошими результатами, посіли перше місце у першому турі. Це наші баскетболісти.
Тому я бажаю їм успіхів і в подальшому отримати тільки перемогу. І бажаю не тільки спортсменам, а всім нам також скорішої перемоги. Бережіть себе, своїх близьких. До зустрічі і слава Україні!